Покажемо коротенький ще лайфхак, як виставити е- зчеплення на два нуль два і два дизель. Така, таку ми приспособу собі знайшли. Дивіться, поставили ми, у нас є головочка на шістнадцять, ятовська. Ну так у нас вийшло. Цей діаметр вужчий, цей діаметр ширший, так як нам потрібно. Цей діаметр влазить в колінвал. Ось на старому двигуну ми міняємо двигун. Чітко влазить всередину в колінвал. Бачите? Чітко. Друга сторона не влазить. Влазить тільки ця. Ось. На старому зчепленні покажемо. Чітко влазить друга сторона. Ось. Тепер покажемо вже, як ми зібрали. Все, центр. Не треба там придумувати, щось там мутить, крутить, палки тесать. Ось така так нас вийшло. Тож, може, кому на замітку, хтось буде збирати. Таким, таким способом можна виставити.